Є новина, друзі. Трамп все вирішив та Європа в паніці. Дослухайте до кінця. Я вчора розповідав про інтерв'ю Венса, і це дуже примітне інтерв'ю. Чому? Тому що Венс в ньому говорить, що ми будемо шукати по-любому компроміс. І Венс не говорить от таких слів, як завжди говорили американці. І Венс так само, що якщо не вдасться домовитись з Путіним, то ми підемо з перемовин. Ні. Тобто Трамп і його адміністрація, вони вирішили завершити війну компромісом, і вони його будуть шукати з Путіним. Там є голоси, представник США в НАТО заявив, що Трамп якби проінспектує Путіна, перевірить, чи він готовий до миру. Я думаю, що це абсолютно не так. Я думаю, що ну, Віткофа і в Трампа з Путіним є свої інтереси, і він хоче їх отримати. Для того, щоб їх отримати, йому треба отримати компроміс по війні. Єдиний компроміс, який можливий, це зупинка війни по лінії фронту, а далі перемовини. Чи буде там та мирна угода, чи не буде, ну, це вже, знаєте, питання друге. Оце інтерв'ю Венса, воно говорить чітко, що, ну, вони хочуть завершити війну, і вони собі це поставили за ціль для того, щоб отримати те, що їм пропонує Путін. Ну, тобто, щоб тримати Путіна на повідку і відтягувати його від Китаю, тобто зробити його економічно залежним. І в цій ситуації, розумієте, видно, просто Європа панікує. Це добре, що Європа виступила одним фронтом з Зеленським в дипломатичній війні. Це може заставити Трампа там більше тиснути на Путіна. Але все одно єдиний реальний варіант – це заморозка війни по лінії фронту. А далі перемовини, чи будуть вони успішні, чи не будуть, це вже питання, як я сказав, друге. І Європа це чітко розуміє. І вони зараз заява за заявою, тільки справедливий мир, тільки там Зеленський, щоб був на перемовинах, ну, щоб він висунув свої вимоги. Тільки вже Північна Європа, Балтійські країни, Мерц, я не знаю, Британія та всі. Всі. І це, ну, не те, що виглядає, це із-за того, що Європа не хоче завершення війни в Україні в першу чергу. Тому що, давайте чесно скажемо, справедливий мир – це кордони 91-го року. Ну, якщо б Путіна вигнали, нам все повернули, все відшкодували, і це би був справедливий мир. Заморозка війни по лінії фронту – це просто зупинка війни, яка дуже нам потрібна, дуже потрібна Україні. Я постійно за це виступаю, бо зараз мене знову будете посилати на фронт чи ще там кудись, розумієте. Але вона дуже потрібна Україні, а Європі ні. Чому? Тому що ну, і Балтійським країнам, і навіть Польщі, союзнику США, сказали, що війська звідтам потрошки американські і персонал будуть виводити. В першу чергу з Балтійських країн їм взагалі, ну, навіть не підтвердили, що там буде пролонгація військ американських на території Балтійських країн. А польський міністр оборони заявив, що з Польщі виведуть найпізніше війська, нам США пообіцяли. Ну, це його слова, розумієте?
І це просто паніка. Там Лукашенко заявляє, що ми ніколи не нападемо на країни Балтії, на Польщу, нашого це все розганяти. Але Путіну, ну і Лукашенку віри немає. Тим більше Америка виводить свої війська і хоче Путіна посадити на економічний повідок, тобто давати йому гроші, купляти в нього енергоресурси і вести з ним бізнес. І таким чином відтягнути його від Китаю. І тут, ну, однозначно, Європа знаходиться в вразливій позиції. І з точки зору тиску від Путіна, і з точки зору можливого нападу Путіна. І їм не вигідно просто-напросто завершення війни в Україні. Так, вони потрошки дають гроші, потрошки дають зброю, українці вмирають, вони собі прекрасно живуть. І тому вони так збудилися, тому що вони всі, і Зеленський так само, зрозуміли, що Трамп вирішив не йти з війни, тому що багато європейських ЗМІ писало публікації, що якщо Трамп піде, то Європа вже там вирішила, як вона буде надавати гроші, як буде надавати зброю, і все одно війна буде далі тривати і так далі, і тому подібне. А Трамп вирішив не йти з війни. Трамп вирішив її зупинити і вести бізнес з Путіном, що є прямою небезпекою для Китаю і для Європи. І це абсолютно зрозумілі речі. І оці панічні заяви, які зараз відбуваються в Європі, хоча добре, що вони виступають з нами, тому що, можливо, ми отримаємо кращі умови на цій зупинці війні. Вони, розумієте, показують, ну, весь цинізм от європейських лідерів і Європи, і цього світу, які хочуть просто руками українців продовжувати війну заради своєї безпеки. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.